Що ж, друзі, з вами в ефірі знову ваше улюблене радіо П.О.Р.Ш. І хлопці зранку говорили про улюблені свої мультфільми. І сьогодні ми з нашими гостями. <laughs> Я думаю, що ті, хто стежить за нашими соцмережами, вже точно знають, хто у нас в гостях. Це український рок-гурт «ARKHA». Вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Вітаємо, вітаємо.
Доброго ранку!
Дуже раді у вас бути.
Так, Акім, Влад і Аня. У мене таке до вас запитання.
Так.
Який ваш улюблений мультфільм дитинства?
О, зараз ми це обговорювали, <laughs> поки слухали вас. Ми нещодавно переглядали «Як приборкати дракона», всі три частини, і я, я думаю, що це мій найулюбленіший мультфільм буде з усіх часів.
Я жодного разу не дивилася, до речі.
Подивіться обов'язково.
Це, це прикольно, це цікаво. А ваші хлопці?
Кунг-фу Панда. Кунг-фу Панда тема, найкращий мультфільм, який може бути. Е, і в оригінальній, до речі, озвучці там був Джек Блек, дуже класний взагалі актор, і дуже класно озвучив панду. І, до речі, в нашому також перекладі дуже, дуже класна особа озвучувала. Е, взагалі, три частини, але друга найкраща. От, е, взагалі, найкращі мультфільми можна, е, от, типу, який кращий мультфільм? Там, де найкраща друга частина. Шрек друга частина, Панда Кунг-фу друга частина, е, Як приборкати дракона друга частина, Тачки, Тачки друга частина.
Ну так, так.
Тому так.
Не погоджусь на рахунок другої частини тачок. У мене насправді улюблений є тачки. Я ще з дитинства з братом ми прям дуже любимо. Це з дитинства заклало в нас таку прям любов до машин. Знаєте, це цей звук двигуна потужного, ці всі <laughs> перегони.
<laughs> Чао! Клас! Я насправді обожнюю також мультфільм про Шрека, тому що це такий мультфільм, який подобається і дітям, і їхнім батькам, тому що є такий гумор, який ти дійсно розумієш лише з часом, тому що коли я передивлялася нещодавно Шрека, я дізналася, що там насправді не все так по-дитячому, <laughs> тому це дуже прикольно. І я обожнюю ще Зоотрополіс, можливо, ви дивилися, це
О, так, теж
Так, дуже
про
переглядали
класно.
тваринок, але є інформація про те, що ось-ось вийде друга частина, і
нещодавно.
Ми вже дивилися, ми чекаємо.
маємо... Маємо надію, що вона буде краще, ніж перша, і, і дійсно буде культовим. Але хочеться повернутися все ж таки до пісні, яку ви сьогодні прийшли до нас презентувати. І хочу розпочати взагалі з бліц-опитування для того, щоб ближче наші слухачі познайомилися з вами. Відповідайте швидко, особливо не думайте, не задумуйтесь, тут нічого складного не буде, ніяких провокацій також не буде. Найперше запитання, як будемо відповідати по черзі, або хто хоче, або всі разом, давайте як захочеться нам. І так, найперше запитання, коли ви востаннє відчули справжню тишу?
Справжню тишу? Ух ти, це дуже цікаве запитання.
Коли я заснув.
<laughs>
Тихо, нема нічого, я сплю, супер.
Клас.
Насправді, мені здається, справжню тишу можна відчути тоді, коли закінчуються вибухи вночі, коли е, перестає битись ця внутрішня тривога, і ти просто радий, що ти живий.
Так, насправді це, це так. Який звук асоціюється у вас із домом?
Наша кішка, <laughs> наша кішка Лейла.
Наша кішка і, і собаки.
<laughs>
Взагалі, в моїй сім'ї було дуже багато собак. І завжди, коли я приїжджаю додому, ми живемо в селі, і постійно ав-ав-ав, ав-ав-ав. Я думаю, все, я дома, я дома.
І ти заходиш до будинку і зустрічає кішечка Лейла, постійно мяукає так, і дуже хоче помурчати нам. Оце дійсно, це ті звуки, які асоціюються з домом.
А у мене це такі, знаєте, старі часи, які на стіні висять, і ти засипаєш десь, і вони там...
Точно. У мене ще в бабусі було таке радіо, але коли прокидаєтеся, в Україні восьма ранку.
<laughs> Так, так, так.
О, до речі, і, і там був дуже класний джингл, це ту-ту-ту.
Ту-ту-ту.
Так, так, так.
Так, да.
Так, е, як ви думаєте, що було перше? Слово чи музика? Мелодія якась?
Музика. Хай буде музика.
Слово, думаю.
Бачите, ми дуже різносторонні
Є.
<laughs>
особистості, <laughs> у нас
Так.
Так, так, так.
дуже різносторонній гурт, ми всі думаємо по-різному. Але я все ж таки вважаю, що першою з'явилась музика.
А чому не слово? Бо, наприклад, от, е, поговоримо, наприклад, про печерних людей. От у них був перший, по суті, звук «е».
Так це теж музика.
І, до речі, якщо подумати, дуже,
Це перегукування більше.
Вони щось так наспівували, можливо, коли там виходили на
дуже експериментально.
Можливо, да, я також погоджуюся, що вони ж ще тоді не вміли прям говорити, то, можливо, у них якісь
полювання.
Так.
були там перед сном навіть <laughs> якісь дитині там наспівати щось.
Да. До речі, взагалі, я думаю, що перша музика — це було щось акустичне саме в плані барабанів якихось. Тобто, да, постійно, постійно щось настукували, і вже потім вони такі тум, ту-тум, тум, ау, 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 ау.
Можливо, до речі, так.
Ну і плюс музика – це завжди про відчуття. Тому я думаю, що люди саме через музику проявляли те, що вони відчувають.
Тим паче, що були ритуальні танки, коли вони викликали дощ, сонце. Вони ж не вміли ще говорити, але співали. Щось, щось в цьому є. А, яка фраза з вашої пісні стала вашим таким особистим оберегом або, можливо, такою фразою дня, або те, що вам найбільше йокає? Я думаю, що у кожного це різні будуть фрази, тому поділіться.
Давайте, починайте.
Ой, я скажу, це слова з пісні, але вони були змінені однією дуже класною дівчиною, яка була в нас на записі кліпу нашого «Хто з'їв котлету після нас?».
От, е, це взагалі, це взагалі дуже цікава історія.
Ну, це філософія.
Е, це філософія, це життя. Е, у нас є фраза «Хто залишиться після нас» в приспіві, і ми коли знімали кліп, ми постійно там сиділи, наспівували, коли там чекали чогось, чи коли ми не знімались. І якось е, наша гримерниця Каріна, Каріна, дуже класна дівчина, вона така: «Хто з'їв котлету після нас?»
Каріна.
І все. І ми після цього ми так угорали, що десь, ну, скільки вже пройшло з запису кліпу?
Тижні чотири.
Тижні чотири, да, вже пройшов місяць, ми досі згадуємо це дуже, дуже великим теплом. Взагалі <laughs> це було дуже смішно, і ми якось про це постійно говоримо і співаємо собі.
<laughs> Клас.
Загалом зйомки кліпу у нас були дуже теплими, і тому запрошуємо переглянути наш кліп на нашу пісню «ARKHA Mamoritai» на нашому
А? На Ютубі.
Обов'язково.
ютуб-каналі.
І всі посилання на соцмережі, на кліп будуть також і в наших соцмережах, тому, наші любі слухачі, ви зможете також поділитися, просто натиснувши на посилання.
Так, я тоді ще скажу про свою улюблену фразу з пісні.
Так, так.
Загалом тексти до наших пісень пишу я, тому для мене це дуже так відповідально і ніжно, і особисто. Я б виділила фразу «Я і ти, я і ти, мовчазні дерева, що росли в одній землі». Це теж таке дуже філософське, по-філософськи, і мені здається, що саме в цій фразі відчувається все тепло, кому ти присвячуєш цю пісню, для кого ти співаєш і для кого ти взагалі живеш.
Ну, це точно не фраза про котлету, так що.
Ну,
<laughs>
Да.
бачиш, я <laughs> більш глибока, ніж ти.
Ми, ми різні.
У мене, да, у мене фраза це, певно, там пахне злом, там монстри ждуть.
Акім?
Вона мені подобається, тому що Аня там зробила дуже гарний вокальний прийом. Мені подобається, як воно звучить в цілому. Так, воно не несе тепло якесь, але воно таке завуальовано дає нам зрозуміти, про що ще пісня.
Але воно звучить так більш казково, ніби якась така інтрига.
Так, так.
Насправді, переглядаючи кліп, я побачила таку деталь, яка поєднує навіть і ваші соцмережі. Це колір, напевно, більше так, тому що на кожному з вас була якась червона аксесуар, червона деталь. Це у вас така фішка? Чи це тільки для цієї пісні?
Загалом ми ще шукаємо свій колір, от який буде колір гурту ARKHA. Але так, зараз це переважно червоний колір, це яскравий колір, це колір любові, колір страсті, колір бажання. Тому, я думаю, ми через це вибрали червоний.
Так, ну у нас взагалі до цього був помаранчевий колір. У нас навіть логотип наш був по помаранчевим ARKHA. І у нас було дуже багато різних таких от речей маленьких, тобто були краватки, були ремені помаранчеві, шнурки були так.
Шнурки.
У мене на взутті я прям брав собі помаранчевий колір, воно виглядало, типу, не дуже, але воно, ну, типу, прикольно, я так виходжу в помаранчевих шнурках, у мене клас.
Це було дуже незвично, тому що, ну, у кого ще на вулиці побачиш
Да, було незвично.
Ну так, так.
помаранчеві шнурочки.
Клас, але якщо ми повертаємося все ж таки до кліпу, то розкажіть, який момент з кліпу для вас такий більш класний, більш цікавий. Це, знаєте, як оце, коли дивишся в Ютубі кліп і найбільш перегляданий момент. От який би ви виділили момент з кліпу?
Я, певно, виділю саме бридж після другого куплету. Там він починається з, з прям хореографії чудової Анни. Ну, там в основному хореографія Анни з невеликими вставками гітар, але ну, в цілому це така найкраща для мене частина пісні. У мене від неї йдуть дуже мурашки великі, прям захоплює і драйвово, що не менш важливо.
Я б теж виділила цю частину бриджеву, а особливо момент там, де камера переходить від однієї мене до іншої мене.
Да, да, дуже гарно.
Це дуже класний був режисерський хід. Загалом це ми трошки вкрали з фільму «Ла Ла Ленд», нам дуже сподобалось, і наш режисер, прекрасний Богдан Рибка, вирішив це втілити в життя, і нам дуже сподобалось, дуже класно вийшло.
Блін, я сам хотів сказати за La La Land взагалі. Думаю, це прикольно. Ми, ми спочатку не дуже розуміли, навіть оператори перепитували у режисера нашого, типу, як це знімати, як взагалі має виглядати. А потім ми дивимося вже фінальний результат, і ми думаємо, блін, це того було варте, це треба було зняти, це було дуже класно. Е, ще, до речі, дуже класний момент був з сіткою. З сіткою, взагалі, вона у нас стоїть на фоні, але було дуже багато з нею питань.
Угу.
Взагалі, ми ж будували її самостійно. І сітка — це прям...
Клітка.
Ну, клітка загалом, да.
Клітка.
Ну, ми, ми називаємо сіткою, бо там взагалі було питання по, по, по ній самій, бо ми їздили по різним місцям, де її продавали. Ми ніяк не могли знайти нам потрібно, бо там були великі, типу, рулети. Коротше, Епіцентр просто вже <laughs> лякався від нас. Ми коли заїжджаємо, де сітка, дайте нам сітку.
Не знаю, для мене Епіцентр – це така Нарнія.
Так що...
Просто коли ти заходиш, тобі нібито нічого не треба, але все-таки цікаво. І ремонт же хочеться зробити, <laughs> і шпалери переклеїть можна.
Да.
Е, клас. Аня, наступне запитання більше для тебе. Е, в які моменти народжуються найсильніші рядки, найсильніші слова?
Загалом буду відвертою, мені найбільше хочеться писати там текстів, мелодій, коли мені дуже сумно. От чомусь, коли у тебе все добре, ти радісний, нічого такого особливо не приходить. А коли ти відчуваєш якусь внутрішню меланхолію, якісь переживання, щось у тебе трапилось, от тоді народжуються найкращі пісні, я думаю.
Але я знаю, що саме цей текст був написаний під час повітряної тривоги. Е, він був написаний більше через страх чи через злість? Що, що панувало в тобі?
Загалом приспів починається з фрази «Хто залишиться після нас?», і це те, про що ми переживаємо. І саме ця фраза народилась під час повітряної тривоги, коли дійсно було страшно, коли ти не розумієш, за що це все, чому це відбувається, чим ми це заслужили, і хто буде далі, хто буде далі творити нашу країну і розвивати е, нашу таку ідентичність.
Тому так, ми написали цю пісню, вона народилась під час повітряної тривоги, і потім хлопці додали це вже все більш такому, такого злого характеру.
Ми зробили джі-джі-джі, ми зробили вау!
Да, і ми зробили з цього рок, тому що рок не так багато людей слухає, проте це та музика, яку ми хочемо творити.
Це неймовірно. А поділіться, як відбувалося ваше перше прослуховування вже готової пісні? Що ви відчували? Можливо, це були мурахи, можливо, це було прям вау, щось неймовірне у вас.
Це ж було, коли ми були вдома, здається.
Я думаю, варто сказати про те, як ми послухали першу версію від Андрія.
Чи... О, до речі, так, Андрій — це наш аранжувальник, дуже нам допоміг взагалі в створенні пісні. Він прям показав нам шлях, шлях, да, і дуже її покращив.
Покращив її.
І ми коли переслуховували, ну це було от незабутнє враження, коли от пі-, е, це взагалі перша за, з, ну, пі-, пісня, яку хтось інший допомагав, типу, аранжирувати. І це було дуже класно. Ми переслуховували просто в машині, ми її слухали, ми її слухали вдома, в навушниках, в моніторах, в колонках, в телефоні. Просто от заслуховували до діржа, і пізніше були правки. Пізніше було багато правок, звичайно.
Як завжди.
Як завжди, да, без правок нікуди.
Не вгодиш.
Да. Ми, наприклад, правками змінили кінцівку пісні, бо у нас мав бути більш ар енд бі-шний варіант, коли приспів закінчується, і там іде більш спокійна мелодія, і ми такі, треба щось важке. І так з'явилось дуже класне соло, яке ми пізніше також змінювали дуже багато разів, але вийшло прям на всі сто.
Спочатку в пісню хотілося додати такий промінь надії в кінці, щоб вона закінчувалась не по злому, а от так, з вірою в майбутнє, скажімо так.
Угу.
Але все ж таки ми рокери, і ми вирішили, що ми хочемо додати більш тяжкого звучання, і мені здається, що це була дуже хороша ідея.
Добре, таке наступне запитання. Мені здається, що е, я знаю, можливо, відповідь, але якби «Mamoritai» було б саундтреком до якогось фільму, будь-якого, який би це був фільм? Або, можливо, якщо не знаєте, який би це був жанр. Мультфільм, <laughs> можливо. Ну, точка, точно під тачки, напевно, не підійде, так? Хоча, якщо на момент якихось е, таких гонок.
Ну,
Трансформери, я думаю, во, да,
Трансформери, клас.
до речі,
там, там дуже багато Лінкін Парку, і вони так <laughs> схожі по звуку, то я думаю, вона підійшла б для трансформерів.
До речі, от ви сказали тачки, до тачок також воно підходить, особливо до третьої частини. Там же ж сюжет в тому, що е, блискавка вже виходить якби з цієї роботи, і дійсно, хто залишиться після нього? Дійсно, він, ну, або залишає кар'єру, або продовжує попрацювати, але вже з більш, більш класною тачкою.
Я тоді теж скажу, ми насправді обговорювали цей момент між собою і прийшли до того, що е, наша пісня стала би хорошим саундтреком до фільму «Список Шиндлера», тому що дуже перегукуються сенси, які е, автор закладав у фільм, і як ми, як автори, закладали в цю пісню.
Мгм.
І також від себе додам, що я би хотіла, мабуть, щоб ця пісня стала саундтреком до мультфільму «Душа». Мені здається, вона теж десь трошки перегукується.
Клас, так, є, є в цьому дуже багато такої, е, сили насправді. А як би ви описали цю пісню кожен якимось одним словом? От якби треба було сказати, ну, можна анонсувати цю пісню лише одним словом, будь-що, іменник, прикметник, дієслово, байдуже. Що б це було?
Драйв.
Щирість.
Mamoritai. Все, все просто, все просто.
Драйв, щирість, Mamoritai.
Е, да.
Я поясню, що таке Mamoritai загалом,
Слухайте на YouTube.
Так, так.
чому саме така назва пісні. Mamoritai перекладається з японської як «я хочу захистити» або «я буду оберігати». І саме в цьому слові закладено увесь сенс пісні. Тобто ми написали пісню ARKHA Mamoritai про те, що не треба втрачати віру в себе, в людей, в свою країну, що постійно треба шукати той вогник вдалечі, навіть якщо все навколо руйнується і ніби надія вмирає в тобі. Тобто це також пісня про те, що не треба боятись бути вразливим. Всі ми вразливі, кожен з нас. І в цьому наша сила.
Чи були у вас сумніви випускати цю пісню чи ні? Тому що вона така, як на мене, дуже особиста, так, ну, прям відчувається в ньому душа насправді.
Сумнівів не було. Ми <laughs> робимо, робимо
Правильно, <laughs> клас.
Ми, ми вже хотіли її
свою справу.
Звучить класно, це щось нове.
випустити.
Які сумніви?
Да, і ми вважаємо, що це поки що найпрофесійніша наша робота, але ми зараз вдосконалюємось, працюємо над своїм звучанням, і далі буде більше і більше українського року.
Є. Та і, і звичайно, взагалі з самою піснею, то вона дійсно дуже особиста і, і по гітарам, і по тексту.
Клас.
Але ж хочеться цим поділитися з іншими. Ну, тобто, хочеться от показати, що, блін, ну, це все просто дістало, вже якось довго.
Так. Загалом творчість будь-яка, будь-чия – це дуже особисте. І кожна людина, коли вона ділиться своєю творчістю, вона ділиться частинкою себе, частинкою чогось свого особистого.
А чи отримали ви вже фідбек від слухачів? Чи пишуть вам: да, клас, це воно, це те, що мені хотілося саме зараз, те, що я відчуваю?
Багато, насправді, позитивних дуже відгуків, і нас це дуже тішить, дуже радує, нам дуже подобається такий відгук від слухачів. І слухачі, до речі, наші помітили, що ця пісня, вона трошечки важча, трошечки тяжча, ніж попередні наші, і це їм зайшло.
Вони правильно помітили. Так, ми Робимо метал.
Так що вкотре повторюємо, що пишіть виконавцям коментарі, коментуйте, пишіть свої враження, тому що для них це насправді важливо. І що ж, давайте тоді наостанок, можливо, якесь побажання для прослуховування цієї пісні, побажання для наших слухачів, або анонс для цієї пісні, або анонс для наступної вашої роботи. Можливо, у вас вже є якісь заготовочки, якісь плани, або концерти, можливо, ви скоро десь виступаєте, кудись можна прийти, щоб вас послухати, познайомитися з вами особисто.
Ну, концерти ми поки не плануємо. Ми, як сказала Анна, зараз працюємо саме над своїм звуком, щоб вдосконалювати його і щоб наступний реліз також був потужний і зацепив серця наших слухачів, привабив ще більше слухачів. Поради на рахунок прослуховування: викрутіть гучніше і насолоджуйтеся, що я можу сказати.
<laughs> Клас! Що ж, тоді нагадую, що у нас в гостях був гурт «ARKHA». Акім, Влад, Аня, дякую вам, ви неймовірні, ви дійсно робите класну українську музику, яку хочеться слухати, тому продовжуйте, і я сподіваюся, що ми незабаром вже побачимося на якомусь масштабному вашому концерті і запрошуємо туди наших слухачів. А зараз слухаємо пісню «Mamoritai».